Вітаю всіх на каналі CryptoDzen, і в цьому відео ми з вами дізнаємося, що таке O K X Jumpstart і як на цьому можна заробити. Але перш ніж ми розпочнемо, обов'язково підпишіться на мій YouTube канал і поставте лайк цьому відео. Ну а ми починаємо. Ну і звісно, перш за все, ми переходимо на саму біржу O K X. Якщо у вас ще немає раптом аккаунта, то рекомендую зареєструватися, як завжди, посилання в описі під відео. Для того, щоб зайти на сторінку Jumpstart, ми переходимо в розділ «Збільшити активи» і ось тут тиснемо Jumpstart. І перейшовши на цю сторінку, ми можемо спуститися вниз і подивитися попередні проекти, які виходили на сторінці Jumpstart, і скільки вони дали відсотків прибутку. Отже, останній проект, який виходив, це був зет ка Polyhedra Network, який дав чотириста тридцять один відсоток прибутку. Попередній джі пі ті, який дав тисячу чотириста шістдесят дев'ять відсотків прибутку. ZetaChain дві тисячі шістсот вісімдесят дев'ять відсотків і так далі. Як ми бачимо, поки що усі проекти виходять дуже і дуже добре, а це значить, що в принципі нам бажано прийняти участь також. Ну і давайте перейдемо до самого проекту, який зараз на даний момент актуальний на Jumpstart. Це проект, який називається meson Network. Переходимо сюди. Ну і звісно, напевно, кожного з вас цікавить питання, що ж таке взагалі Jumpstart? Отже, Jumpstart – це можливість застейкати свої біткоїни або ефір для того, щоб отримувати токени іншого проекту. В нашому випадку на даний момент актуальний проект, який називається meson Network. Отже, початок майнінгу відбудеться двадцять шостого квітня о дев'ятій нуль нуль. Отже, до того моменту ми можемо підготуватися для того, щоб завести біткоін чи ефір на біржу O K X і, звісно, бути готовими для того, щоб в дев'ятій ранку натиснути кнопку і одразу почався майнінг. І насправді тут все дуже і дуже просто. Тут є два пула. Отже, біткоін staking pool, де ми можемо застейкати до нуль цілих три десятих біткоїна, а також і ефір staking pool, де ми можемо застейкати до трьох з половиною ефірів. Це ми можемо зробити окремо, або можемо зробити і брати участь і в одному пулі, і в іншому, тобто стейкати і біткоін, і ефір. І в результаті ми, звісно, будемо отримувати токени ось цього проекту ем ес ен, які ми зможемо одразу продати на цій самій біржі під час лістингу і добре заробити. І, звісно, класно, якщо у вас є біткоін або ефір, або і те, і інше, і ви можете просто застейкати. А що ж робити тим, у кого немає ні біткоїна, ні ефіра? Отже, у нас є декілька можливих варіантів для того, щоб ми отримали біткоін і ефір для участі. Отже, варіант перший. Якщо у вас є ю ес ді ти, ви можете придбати на споті біткоін чи ефір, а потім відкрити хедж-шорт для того, щоб мінімізувати ваші ризики.
І таким чином взяти участь у O K X Jumpstart. Або інший варіант, тут же на біржі O K X ви можете взяти позику під будь-які ваші криптоактиви, ви можете взяти біткоін чи ефір і потім для того, щоб застейкати їх на O K X Jumpstart. Це ми можемо зробити ось тут. Збільшити активи, переходимо позика, переходимо на сторінку позики, і ось тут внизу. Отже, вибираємо біткоін чи ефір, вводимо нам необхідну суму, і ось тут ми обираємо ті криптоактиви, які ми хочемо внести у заставу. Таким чином, ви можете взяти біткоін або ефір у позику, взяти участь в O K X Jumpstart і потім просто повернути позику. Причому, що відсоток по кредиту на O K X дуже малесенький і на даний момент показує, що це за сім днів буквально один відсоток. Отже, і дуже важливий момент не пропустити початок майнінгу, який відбудеться двадцять шостого квітня о дев'ятій годині. Тоді вам потрібно перейти з вашого застосунку на телефоні і зафіксувати ваші біткоїни або ефір. Ну і вже далі двадцять восьмого квітня буде завершення майнінгу і, відповідно, розподіл токенів. Отже, тому обирайте варіант, який вам найближчий, найкомфортніший. А я надіюсь, це відео було для вас корисним. Якщо ж так, тоді обов'язково поставте лайк цьому відео, підпишіться на мій YouTube канал, на мій Telegram канал. Ну а якщо у вас виникли якісь запитання або ж пропозиції, ви завжди їх можете написати в коментарях під відео. Всім дякую і до зустрічі на каналі CryptoDzen.